1 жовтня відзначається День захисників і захисниць України. Гасло свята «Сила нескорених». Її щодня демонструють українські воїни, які відстоюють незалежність та суверенітет України у війні з російським агресором. День захисників і захисниць відзначається на Покрову Пресвятої Богородиці. Започатковано це державне свято 14 жовтня 2014 року президентським указом. Через реформу церковного календаря в Україні з 2023 року святкування перенесено на 1 жовтня. У цей день українці вшановують героїв, воїнів, захисників України, незалежно від службового становища та статі. Історія Дня захисників і захисниць України має давню традицію. Покрову Пресвятої Богородиці відзначали ще козаки, за що свято отримало другу назву – Козацька Покрова. Згодом українське військо зберігло козацькі традиції в назвах військових частин, структурі, прапорах. Так у сучасній армії з'явилися назви легендарних українських полководців та уславлених підрозділів минулого. Наприклад, бригада імені короля Данила, бригада чорних запорожців, бригади Холодний Яр, Запорізька Січ та багато інших. Тяглість поколінь знайшла відображення і в елементах одностроїв, наприклад, шапці мазепинці і нарукавному тризубі. А гасло «Слава Україні! Героям слава!» стало офіційним вітанням українського війська. 14 жовтня 1942 року вважається днем утворення Української повстанської армії. Ще з давніх часів поряд із чоловіками на захист батьківщини ставали жінки. Наприклад, нам відомі імена Христини Сушко та Харитини Пекарчук, які воювали в армії Української Народної Республіки. У легіоні січових стрільців була жіноча чота, співорганізаторкою якої стала розвідниця Ольга Бесараб. Сотні жіночих імен можна знайти серед героїв Другої світової, бійців Української повстанської армії. І зараз жінки пліч-опліч із чоловіками служать як в тилу, так і на передовій. Сучасна українська армія активно модернізується і стає однією з найбоєздатніших армій світу. Звільнити українську територію від окупанта без збройної відсічі неможливо. Тож міцне військо і внутрішня консолідація суспільства на основі спільних цінностей та поваги до власної держави забезпечать захист і відновлення територіальної цілісності країни. Працівники та відвідувачі Київського центру незрячих дякують захисникам і захисницям України.
Я Оксана Білокур. Моє життя пов'язане з Києвом понад 25 років, і я продовжую жити у ньому по сьогоднішній день. Я дякую ЗСУ за те, що в умовах жорстокої війни вони відстояли Київ, столицю нашої України.
Я Іван Ковтонюк. Я багато разів подорожував Чернігівщиною і закохався в неї. Я дякую ЗСУ за те, що вони захистили цей мальовничий край і викинули з нього непроханих гостей. Тепер я знову маю можливість відвідувати дорогі для мене місця.
Я Проніна Світлана. Дякую Збройним силам України за те, що можу відносно спокійно жити в рідному місті. Дякую вам за те, що ви не дали ворогам захопити місто Київ.
Я Алла Жилкіна, дякую Збройним силам України за мій затишний будинок, смачну каву та безпечне життя в місті Києві.
Я Клочан Дмитро Сергійович. Я б хотів би подякувати ЗСУ за те, що ми знаходимося під мирним небом і що нам вдається і працювати, а також навчатись. І я б хотів би подякувати ЗСУ за те, що звільнили село майже під Макаровом. То, що Київщина живе спокійно. Я впевнений, що ми навіть і дійдемо до Криму, та все буде Україна. Я вірю в наших хлопців і віримо всією Україною. Все буде Україна.